Всім привіт! Значить, ми зараз їдемо до будівлі тергромади. Нам подзвонили знайомі, сказали, що швидше за все ті, хто стоять за Куделею і намагаються взяти Срібнянський район під свій особистий контроль, привезли якусь незрозумілу свору людей, якісь там виконавці, якісь журналісти, якісь псевдоактивісти чи активісти, ми не знаємо.
Якісь титушки.
Зараз їдемо, титушки нам сказали, обов'язково там є. Ми зараз їдемо і будемо розбиратися в подіях і в ситуації, що там відбувається і кого ж це такого прислали, і чи пригнали, чи привезли, не знаю. Ті, хто швидше за все стоять за Куделею і за тим інтересом у розграбовуванні Срібнянського району, який на даний час дуже явно і фактично прослідковується в діях і бездіяльності дуже багатьох так званих політиків, так званих журналістів, так званих активістів. Що це за інтерес, ми розповімо у наступних сюжетах, а поки що подивимося, що там відбуватиметься. Привіт! Ми прибули до районної ради в ес ем те Срібне. За нашою інформацією, тут Куделя з працівниками поліції і незрозумілими особами штурмують районну раду. Зараз підемо подивимося, що тут відбувається. Що відбувається? Кажуть, титушки штурмують районну раду.
Як зі сторони.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що відбувається в районній раді? Сказали, що громадськість зібралась, поліцію викликали. Був інцидент якийсь?
Не було ніякого інциденту.
Зрозумів, дякую.
Ну, добрий день.
О, доброго дня, комунальне телебачення.
Добрий день.
Ми раді вас бачити.
Розкажіть, е, громадська організація ваша.
Ви нам останнього разу обіцяли, що ви в рамках об'єктивності зробите об'єктивний сюжет.
Почекайте, ваша громадська організація «Молодь за світле майбутнє». Ми не зафіксували її в жодному реєстрі фізичних і юридичних осіб. Як ви це можете пояснити?
А чи відомо вам про те, що да, дуже можу вам повідомити.
Скажіть, чому ви зареєстровані, коли ви зареєстровані, чим ви займаєтесь? Розкажіть.
Громадська організація може створюватися і повідомляється в засобах масової інформації про її створювання. Створення. І не обов'язкова реєстрація.
Тому фактично ви не зареєстрована громадська організація.
А де ви таке вичитали? В якому законі таке вичитали? А що тут закони свої
Так?
Почитайте,
Срібного? Дайте
Це
почитайте самі.
закон.
по-перше. По-друге, скажіть, а це правда, що нинішня виконуюча обов'язки голови ваша мама?
Це закони покажіть. Нічого собі.
Ще раз.
Нинішня виконуюча обов'язки голови Срібнянської об'єднаної територіальної громади Ірина Іванівна, здається, ваша мама.
Ірина Іванівна не моя мама.
Нема, не ваша мама? Я чула таку інформацію, що це так.
Мама Ірини Іванівни у мене немає.
Е, Нинішня виконуюча...
А як звати вашу маму?
Да, як звати вашу маму? Я, можливо, просто помиляюся зараз.
Ще раз задайте питання.
Як звати вашу маму?
Правильніше.
Як ви звати? Да.
Олена Іванівна.
Тобто це нинішня виконуюча обов'язки голови об'єднаної територіальної громади. Так?
Ні?
Ні?
Ні.
Це не так.
Не так.
А в мене є така інформація. Як ви прокоментуєте?
Ви прізвище співставте, пані колего журналістка.
Ну так що, прізвище це нічого ще не вирішує, абсолютно не вирішує.
Значить, питання дуже просте.
У моєї, у моєї мами таке ж саме прізвище, як і в мене, Близнюк Олена Іванівна. І вона працює, до речі, не в територіальній громаді.
Тобто,
Абсолютно взагалі.
я чула інформацію таку, що працює саме ваша мама.
В територіальній громаді?
Онуча, да.
Це неправда.
Це неправда. Добре. Як ви прокоментуєте ту ситуацію, що е, я отримала п'ять тисяч доларів? У вас є якісь підтвердження цьому, якісь документи?
А звідки ви взяли цю інформацію?
Я чула її, я заходила на вашу сторінку, я дивилася.
А, зрозумів. Ви взяли інформацію, давайте я вам відповім, оскільки я про це говорив.
Да.
Ви взяли інформацію про п'ять тисяч доларів, яка не стосувалася конкретно вас, а мова йшла про те, що зазвичай замовні сюжети на ринку тіньових послуг коштують близько п'яти тисяч доларів.
Да. А звідки ви це знаєте? Я, наприклад, цю суму чую вперше.
Цю суму ви чуєте вперше, оскільки вона прозвучала від мене, оскільки ви, на щастя, не стикалися із тіньовим бізнесом.
Да. А ви стикалися?
Я хочу в це вірити.
Розкажіть, за яких умов ви стикалися з тіньовим бізнесом?
Я стикався під час проведення журналістських розслідувань, скільки і що коштує на ринку тіньових послуг.
Угу. Скажіть, скільки ви вже живете в Срібнянській, в Срібному?
Срібному, скажіть, будь ласка, на підставі чого ви як комунальне підприємство приїхали сюди знімати сюжет?
Абсолютно. Нас запросила Срібнянська громада.
Да, боже мій, скажіть, будь ласка, так само, представники Срібнянщини.
Хто вас запросив? Поясніть мені, будь ласка. Срібнянщини, скажіть, я живу в Прилуках, я можу сказати своє місце знаходження, місце реєстрації.
Давайте ми з вами поговоримо про інше. Ви працюєте взагалі... Я не спорю.
Розкажіть, де ви зараз мешкаєте?
Скажіть, будь ласка, ви працюєте як телеканал
Я пропоную питання питання.
Де ви зараз мешкаєте?
в місті Срібне, в ес ем те Срібне.
Розкажіть, у кого ви мешкаєте?
У мене.
Яка адреса?
Це приватне питання.
У мене.
Яка адреса? Скажіть адресу.
Значить, дивіться, скажіть, будь ласка, на кошти платників
Скажіть адресу мені.
Адресу,
податків
Скажіть, так що що
адресу.
ви прибули сюди і прилучани оплачують ваше перебування тут.
за кошти? Їх цікавить це, їх цікавить це
Мешканців Прилук, як...
Не
Не торкайтесь, будь
резонансний матеріал, абсолютно.
торкайтесь, будь ласка, не
ласка.
Це
торкайтесь, не
Не, ну,
абсолютно,
торкайтесь.
за, за хвилину, хвилину.
абсолютно цікава резонансна інформація.
Смотри, скажіть, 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 будь ласка.
Працівники поліції, я працівник, журналіст при виконанні, ця особа мене
Він не
Скажіть.
А
торкається,
журналіст при виконанні.
до речі, ця особа,
намагається спровокувати.
Якщо, якщо,
Та убери руки.
до речі, ця особа це
якщо
Я не
Дивіться,
член
партієць від БЮТ.
знаю вас,
журналістської
дивіться, ви, ви,
шановна,
спілки не має
ви, зараз, ви, ви
доброго дня.
редакційного посвідчення, то ваше посвідчення
зараз, ви зараз говорите про бюджет.
Я не знаю, хто ви.
Ви зараз говорите, я
абсолютно нічого не
Я не знаю,
депутат обласної
вартує.
хто ви, я з вами не спілкуюся взагалі.
ради, я депутат обласної ради, я з вами спілкуюся.
Дуже приємно. Як з вас звати?
Ви зараз Сергій Олександрович Пащенко, Сергій Олександрович Пащенко.
Мене звати Килимник Костянтин Миколайович.
Ви зараз, у вас іде мова про бюджетні кошти, правильно?
Дуже приємно.
Що, що, що комунальне під...
Про які бюджетні кошти?
Кошти платників податків.
Щас, щас, хвилинку, що комунальне підприємство е, телебачення Прилук приїхало сюди і за бюджетні кошти.
Ну, оскільки мову дівчина завела за кошти, я не починав цю розмову.
За бю... Да, да. Ну, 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 ви тільки що так сказали.
Я бачу, от присутня особа, яка на нас, як на журналістів, напала.
Послухайте, послухайте, дивіться, я зараз, я,
На вас ніхто не
Нам, на жаль, невідомо, вона до вас
дивіться,
нападав, це ви нападаєте на
підійшла.
ви, ви,
журналістів і тиснете
Ви скажіть, будь ласка,
ви, ви, має,
постійно на засоби масової
оця особа зараз з вами перебуває спільно,
ви
інформації.
чи ви знайомі, чи не знайомі?
можете, ви, ви можете, ви можете слухати?
А ви спільно зараз перебуваєте,
Ви, ви не хвилюйтеся,
Да мы ж вместе с тобой пришли.
чи дієтесь?
Ты
ви не
Ні-ні,
что, забыл меня?
хвилюйтеся, ви не
поліція.
Мы ж, вме- мы ж вместе пришли с тобой.
хвилюйтеся,
Поліція. От людина, яка офіційно по кримінальній справі проходить як нападник на мене, як журналіста, зараз перебуває тут і торкається мене, зближується і так далі.
ви не хвилюйтеся, дивіться, послухайте, ви, ви, ви житель
Я вас прошу це
Елки на
Срібного, ви житель
зафіксувати.
елки, не прыгай, отвечай на вопрос, который тебе поставили.
Срібного, скажіть, будь ласка, ви житель Срібного, дивіться, ви задали дівчині запитання,
А ви житель Срібного?
Дівчина сама підняла
ні, я житель міста Прилук,
А ви житель Срібного?
питання коштів, розумієте?
я не з вами спілкуюся, да, от дивіться,
Дівчина підняла кошти.
Ні, це ви підняли питання
да, да,
І ми, коли це обговорювали, ви
коштів.
за, за, за
втрутились.
Я на кошти платників
державні кошти, за держ...
Я не мав можливості навіть
податків, а ви за які кошти тут
Дивіться,
дівчині зараз
знаходитесь? І скільки ви тут
дивіться,
відповісти, ви мене перебили.
живете?
да, знаєте, чому я вас перебив? Ви не хвилюйтеся, бо ви дуже хвилюєтесь, дивіться, дивіться, ви, ви можете слухати, ви слухати можете?
Чому? Тому що я не хвилююся, абсолютно. Я бачу, що є різні особи, в тому числі ті, кого ми зазвичай
Ви
Ні, ну дуже зручно, коли
ідентифікуємо як
слухати можете?
Ну,
Титушок.
Ви слухати можете?
дівчину вдвох.
Да, я вас звичайно слухаю.
От дивіться, ви, мова зайшла за державні бюджетні кошти. От ви як е, житель там Срібного місця, в мене просто одне питання до всіх. От кому мені можна задати запитання? От дивіться, дивіться, от дивіться.
Да, давайте, я з радістю вас послухаю.
От станом на сьогодні всі кабінети, які, е, під, які, в яких сидить адміністрація об'єднаної територіальної громади, зачинені.
Так.
Тобто бухгалтерія, заступники, юристи, ще хтось, всі кабінети, які знаходяться тут, зачинені. У мене питання. Ці люди всі отримують кошти, в тому числі, якщо ви тут проживаєте, мабуть, і ваші.
Так.
Ви платите податки, і вони за, за рахунок, да, да, вони за рахунок цих податків отримують кошти.
По мірі можливого.
От в мене запитання. От вони всі, ви всі платите податки.
Я вас зрозумів.
Де вони?
Дивіться, давайте, щоб ви розуміли, що...
Де вони? Де вони? От я як депутат обласної ради, да, да,
Я вам дам відповідь. Ви мене запитали, я вам відповім. Якщо правильно класти запитання, вам буде краще, як депутату обласної ради, написати офіційний запит.
да, да, да. Я написав, куди мені віддати?
Ви його надішліть по пошті, якщо нема можливості.
Куди? На яку адресу?
Ну, адреса Срібнянської районної ради об'єднаної.
Де вона знаходиться? В кого, зна... кого запитати?
Я громадянин, а ви депутат. Я сподіваюся, що вам краще відомо, чим мені, громадянину.
Ні, так от, так в тому то, так от мені як депутату, мені як депутату відомо, юриди, мені як депутату відомо, що юридична адреса знаходиться за іншим місцем.
Запит, дивіться, наша розмова зараз лежить не в юридичній площині, а запит буде лежати в юридичній площині.
У мене запитання, чому тоді люди, бухгалтер, заступники знаходяться саме в цьому приміщенні? Юридична адреса інша. У мене запитання, куди мені занести, я зараз хочу звернутися.
Значить, давайте спільно це з'ясуємо внаслідок нашого спільного розслідування.
У, давайте. Можемо зараз, можемо це зараз з'ясувати? Де люди?
До кого потрібно звертатись, на вашу думку?
Я не знаю. От, мен, от я прийшов в О Т Г.
От я зараз не знаю, ми прийшли поспілкуватися з дівчиною-журналістом, а ви задаєте питання, на які зараз відповіді конкретно, я вам порадив, як з'ясувати це питання.
Ну, вам, вам, ви ж, ви ж актив, активний громадянин Срібнянщини, так?
Я сподіваюся, ви активний громадянин області нашої.
От скажіть, будь ласка, от скажіть, будь ласка, можете мені допомогти як депутату? Мені просто цікаво, куди, де люди всі, які працюють в об'єднаній територіальній громади? Де вони? Заступник.
Я, на жаль, на даний час щойно лише зайшов у двері, зайшов
І вам це не цікаво? Вам це не цікаво?
А чому вас, да, це не
Ну
лише у двері.
цікавить?
вам це не цікаво?
Чому вас цікавить, тільки якщо тут працюють засоби масової інформації інші?
Я це узнав з ваших слів, з ваших слів.
Дивіться.
Тому в даний час я не знаю, де вони перебувають, оскільки я не відповідаю за них.
Дивіться. Дивіться, комунальне телебачення Прилуки точно е, отримує заробітну плату не з ваших податків конкретних, а з, а, а з прилучан, в тому числі з мене.
Ні, не з наших, з прилучан і в тому числі, в тому числі.
Да. А вам не цікаво, де ваші податки, де зараз все керівництво, якому ви платите заробітну плату з ваших податків? Вам це не цікаве питання?
Мені дуже це цікаве питання.
Давайте разом вияснимо.
Давайте з'ясуємо разом.
З чого почнемо?
З чого почнемо? Ви депутат, вам карти в руки, починайте, ми вас підтримаємо.
Да. Скажіть, будь ласка, де, ну давайте чогось, от де мені їх шукати?
Ну, ви приїхали, напевно, з якимось запрошенням від місцевої громади чи від представників Срібнянщини.
Так, так.
Давайте спільно ті, хто вас викликали, хто вас підтримують.
Так, мене ніхто не викликає, я ж не поліція.
Ну, хто вам, наприклад, запросив, скажімо інакше, перефразуємо.
Я, ви знаєте мою, мою активну діяльність, і я тут не перший день знаходжусь.
Я зрозумів. Давайте спільно з тими вашими однодумцями будемо це з'ясовувати, а ми вас підтримуємо.
Мені не потрібні однодумці, я є сам, я сам.
Я зрозумів. Оскільки вас це питання цікавить, і я лише щойно прийшов, а ви вже, сподіваюсь, мали змогу ознайомитись з ситуацією, давайте будемо з'ясовувати ситуацію спільно.
Да. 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 Дивіться, дивіться, на, на сьогодні відомо, от є пані юристка, да, яка, яка каже, що всі, що всі Всі, всі, все, вся адміністрація об'єднаної територіальної громади знаходиться на суботнику, правильно? Питання, чи є розпорядження про е, прибирання якихось територій в робочий час?
Ви що, особисто проти суботника?
Дозвольте, я вам про суботник поясню. Дивіться.
Подождите, подождите, да не вас спрашивают. Ну, скажіть, будь ласка.
Ви проти суботника?
Я з вами не спілкуюся. Є у вас е, якесь розпорядження?
Я вам говорю, розпорядження підписує перший заступник, поки Ірина Іванівна відпустці.
Да.
Значить, розпорядження перебуває в його робочому кабінеті.
Його робочий кабінет де? Покажіть, де, де знаходиться робочий кабінет?
Ну, його ж нема зараз на
Ну я не знаю, де, покажіть. Давайте подивимось. Де? Де робочий кабінет заступника? Де, скажіть, покажіть, можете показати? Оце кабінет номер вісім, да? Дивіться, він закритий. Ми фіксуємо зараз. Уже тридцять хвилин його немає на робочому місці. Більше трьох годин я з вами не спілкуюся.
Я вам підкажу, якщо працівники на суботнику, так, мабуть, і керівник їхній на суботнику.
Більше, більше трьох годин не кричіть.
Це ж все дуже просто. На суботнику.
Не кричіть, будь ласка. Ви хто такі? Що ви кричите?
Розпорядження без дати.
Ви думаєте, я вас
Не розмовляю.
Слухайте, я вам підказую, що людина на суботнику.
Ну не кричіть тільки.
Я вам пропоную піти там, де проводиться суботник, і ми його там побачимо.
Ви чуєте, що не кричіть? Да, да. Ви, ви, ви гарантуєте, що він там знаходиться?
Значить,
Ми його знайдемо.
Добре, пішли.
пане депутат, дивіться, я вам уточню ситуацію.
Пішли.
Я звертався з проханням провести по можливості чи суботник, чи прибирання на цвинтарі.
Нема питань. Давайте знайдемо. Дивіться.
В минулі вихідні був суботник там.
Я за суботник, я за те, щоб заступник голови був на робочому місці.
Я розумію. Де зараз проводиться суботник, ми можемо з'ясувати.
Якщо... Давайте з'ясуємо. Як це, як це з'ясувати?
Давайте. Значить, ну, напевно, потрібно подзвонити чи місцевій громаді.
Ви можете подзвонити?
Зараз я спробую подзвонити і з'ясувати.
Я буду вам безмежно вдячний. І ми з вами разом поїдемо до нього туди.
Да, кілька хвилин я зроблю дзвінок.
Дякую вам. Все.
Хвилину.
А можливо, ми Олега Павловича Куделі запитаємо, можливо, і він там буде.
Так тут телефонуйте, куди ви?
Що що?
Тут телефонуйте, що ви?
Так це приватний дзвінок.
Які приватні діла?
Я в Срібному знаходжуся по справам і допомагаю мешканцям Срібнянщини в міру своїх сил. Наприклад, вночі я приїхав лише з відрядження, в якому я не спав дві доби. І зараз я лише зранку пив чай і намагався з'ясувати останні новини. Мені подзвонили, сказали, що відбуваються якісь події в районній раді, і я під'їхав просто поспілкуватись і поцікавитись, які події.
Ду- Дуже цікаві події. От, розумієте, ми,
Поясніть, будь ласка, мені, які події відбуваються, можливо, я краще їх зрозумію з вашої, з вашого бачення, з вашої точки зору.
е, події відбуваються суб- м, в міській, в сільській раді відбувається суботник, напевно, тому що ми прийшли е,
В сільській чи в районній, тут уточнення?
е, от, е, рада, міська рада О Т Г, О Т Г, О Т Г.
Ну, є рада О Т Г, і є сільська рада, і є районна адміністрація.
Та і районної, і районної ради немає, я бачу, нікого.
Ну, вже тергромада утворена, але є ще селищний голова на посаді.
Так, але нікого немає на місці, на робочому місці.
Я зрозумів, до кого зараз звертатися, на вашу думку?
Ну, я думаю, що ви як активіст місцевий, ви краще знаєте, я з вами, з вами задоволення прийшли б зараз на місце проживання голови чи таке інше, тому що людина прогулює свій робочий час.
Я місцевий активіст, але я, на жаль, ще... Голови прийшли, ну я не знаю, чи це буде правильно приходити додому.
Чи, чи, чи ви...
Давайте йдемо в приміщення.
Давайте.
Можна було потім звернутися. Да.
На жаль, мій колега не перебуває в Срібному, і він не знає, де саме сьогодні відбувається суботник.
А, ваш колега.
Ну, мій колега – представник громади Срібнянщини. Я з ним поговорив, він лікує зуби в Ромнах.
І що далі робимо?
Ну, на даний час я буду думати, де з'ясувати.
Дивіться, говорять в парку, дивіться, говорять в парку і на кладовищі.
Давайте спільно пройдемось. Да. Хто говорить? По-перше, давайте так.
Юрист, юрист, юрист.
З ким я розмовляю, перепрошую. Мене звати Костянтин Килимник. А ви хто?
Е, Головань Олександр, журналіст, журналіст.
Головань Олекс. Дуже приємно. Ви з якого міста?
Приємно.
Я з міста Київ, проживаю тимчасово зараз тут.
Шикарно, шикарно. Дивіться, а, наступне.
Ви звідки, перепрошую?
Говорять, послухайте, зараз питання міста Прилуки.
Ні, ні, я вас запитав. Зрозумів, дуже приємно.
Да, да.
Да, я вас слухаю.
Дивіться, е, юрист, який працює е, в селищній раді, сказав, що проходять або на кладовищі, або в парку.
Так. Так.
Ви, як місцевий, який тут тимчасово проживає, ви повинні знати.
Або в парку. Угу. Я зрозумів.
Підскажіть куди, давайте разом, підскажіть.
Пояснюю вам ситуацію. Я вночі лише приїхав з дороги, в якій...
Ви знаєте, де парк, де парк або кладовище?
Я приблизно знаю, де знаходиться кладовище, оскільки я знімав сюжет.
Так.
Вулицю вам я не назву, оскільки я в назвах вулиць орієнтуюсь, але саме цю вулицю, яка попід цвинтар проходить, я зараз запам'ятував.
Так. Так. Угу. Хорошо, ваш колега місцевий?
Місцевий.
Хорошо, зараз він дасть інтерв'ю, ми запросимо.
Ви хочете допомогти на суботнику?
Е...
Да.
Та ми хочемо разом, разом.
Разом з керівник, разом з
Ми ж тільки що домовились дві хвилини тому.
Да-да.
заступником, ми, ми хочемо разом з заступником побачити виконуючий обов'язки об'єкт територіальної громади.
Угу. Ну, давайте спробуємо.
Давайте.
А підска- підскажіть, будь ласка, де кладовище і де парк?
Значить, що повинна відбутися ще одна сесія, і депутати в той же спосіб повинні його поновити, в який зняли.
Ну, там, де предположительно може бути.
Так? Так.
Суд тоді навіщо? Рішення суду навіщо? Судові виконавці навіщо? Вони, вони не знають, що їм робити, ви вважаєте?
А на рахунок цього, до речі, до суду, наскільки мені відомо,
Там буде парк. А кладовище?
поданий запит про те, щоб суддя роз'яснив, в який саме спосіб потрібно поновити пана Куделю.
Ну, але все одно, все одно на місці, на робочому нема нікого, не, абсолютно.
То ми йдемо по кругу. Ще раз, вам же вже сказали, що всі люди зараз на суботнику.
Ну, е, там може
Ви проти суботників?
Ні, ну розпорядження все може там бути.
Ми не проти суботників, але рішення суботнику без дати.
Що?
Як ви, що ви на це скажете? Рішення є про суботник, але в нього немає дати. Тобто посадові особи можуть в будь-який час.
Це ваші слова, я не бачив рішення без дати.
Це юрист нам сказала.
Дивіться, як повідомив нам, ю- е, як повідомив нам юрист, е, що е, на попередню п'ятницю е, було е, рішення.
Це юрист повідомив.
Е, На даний момент рішення не перебуває в кадрах, ніде, тобто ну, е, ми це рішення навіть не бачимо.
Так.
А скажіть, будь ласка, колего, я бачу у вас бейджик преса.
А ви всі прийшли поновити Куделю?
А як вас звати, якщо не секрет? Від якого ви телеканалу чи засобу? Прикольно. Я не знімаю ваш. Дякую, дуже приємно. Дивіться, яка ситуація. Ми такі самі представники громади і журналісти, як і ви.
Скажіть, а у вас є редакційне посвідчення?
Одна хвилиночка. Я відповім вашому колезі і нашому колезі тоді.
Редакційне посвідчення у вас є? Скажіть мені, у вас є редакційне посвідчення?
Запишіться в чергу, будь ласка.
Ми прийшли сюди, не знаючи з приводу, що тут зібрання,
Запишіться в чергу, задавайте питання.
Ну, вас двоє тоді ви задавали мені питання.
і ми самі
Ну це ж ваш колега,
Чого ви?
з'ясували з ваших слів і
Це мій.
він же ж приїхав з вами.
зі слів ваших колег і представників Прилучанщини
Ні.
І ви його не знаєте.
про те, що тут відбувається
Я його знаю, але він не зі мною приїхав.
То чому ви
суботник чи щось інше
Ми просто з
не
відбувається.
одного міста.
Тому нам зараз самим цікаво, який суботник, де він відбувається. Но е, хочу вам повідомити, що про те, що е, потрібно провести суботник, я особисто звертався І до представників комунального господарства вони мене направили сюди, до районної ради, і до керівництва районної ради, оскільки цвинтар був, ну, О Т Г, перепрошую, до керівництва О Т Г, для того, щоб провести на цвинтарі, саме на цвинтарі суботник,
Райрада і О Т Г — це дві ради.
А чому ви не на суботнику?
оскільки скоро Пасха і оскільки скоро проводи, то і там за попередні роки керівництва попереднього керівника чагарами от такої товщини акація заріс ліс між могилами, і я попросив, що коли буде проводитись суботник, якщо я буду на місці, щоб повідомили. Але оскільки я, я не знав цього, у мене багато пропущених, я вночі тільки приїхав до Срібного.
Вас ніхто не повідомив. Да?
І у мене більше сорока дзвінків пропущених, на які я, на жаль, не мав ще змоги відповісти. Я знаю, що були деякі дзвінки і від представників місцевої влади. Оскільки я ще їх не перебирав, я їх планував протягом дня опрацювати. Про те, що проводиться суботник, я зрозумів від вас і від ваших колег. І, на жаль, напевно, я вже не зможу, оскільки я не в тому, відповідно, одязі його допомогти. Однак ми домовились, що суботники будуть проводитись регулярно щотижня, принаймні керівник мені це повідомив в такій якби стверджувальній формі, для того, щоб максимально якісно прибрати цвинтар до провіти до Пасхи.
Я вас зрозумів. Дивіться, подождіть, я е, хочу сказати, е, ми ж, ми ж живемо в правовій державі, це має відбуватися все в законний спосіб.
Графіка я, на жаль, вам не можу повідомити, бо я сам не володію цією інформацією. Так, звичайно.
Що не так?
Так, звичайно. Пояснюю вам мою точку зору з приводу суботника і рамок цього суботника. Чи яка правова підстава, я не фахівець, не юрист, і я не маю, да, не, я не мав змоги ознайомитися з відповідною документальною базою, але з суто людської точки зору я суботники підтримую і вважаю, що це правильно.
Розпорядження. Ми підтримуємо їх всі, тільки ми хочемо, щоб вони були в законний спосіб, щоб
А скажіть,
Ну то чому ви не на
було,
будь ласка, ви
суді?
щоб було
Я вас абсолютно
дивіться, дивіться, ви
розпорядження цього, щоб
підтримую в тому, щоб
зараз,
було ро-
це було в законний
ви зараз
розпорядження цього.
спосіб. Абсолютно підтримую.
захищаєте, ви, ви сказали, що ви там мешканець міста Києва тимчасово.
Ми зараз відповідаємо на питання всього-навсього.
Я не з вами розмовляю.
Я відповідаю на питання вашого е, колеги.
Ми нікого не захищаємо.
Да, дякую. Дивіться, ви зараз про- сказали, що ви там проживаєте в Києві, тим, е, зараз, в да- даний час тимчасово в Срібному. От ви зараз захищаєте інтереси незрозуміло кого. От ви практично стали навіть...
Жодним чином, я просто сказав, що суботники саме в Срібному дуже доречні на цвинтарі, і саме особисто я звертався по суботник на цвинтарі.
Ні. Ви зараз, ви зараз захищаєте інтереси кого?
Зараз я захищаю інтереси покійних, які лежать на цвинтарі і не можуть прибрати, і не можуть подбати про цвинтар. Тому в даний час родичі, які не проживають в Срібному, родичі, які не мають змоги взагалі там поприбирати, від імені тих родичів і від імені ситуації, яка склалася, я звернувся до
А чому ви зараз тут знаходитесь? Чому ви зараз тут?
А чому ви не організовуєте суботники там, де ви
керівництва і попросив про суботник.
Чому ви зараз тут знаходитесь?
проживаєте?
В якому розумінні?
От в прямому. От ви зараз знаходитесь де? От що це за приміщення?
Я знаходжуся в приміщенні територіальної громади.
Ні.
Приміщення райради.
Ні.
Райради, дякую за підказку.
Да, дивіться.
Я прийшов суто із журналістської цікавості, оскільки мені подзвонили, що відбуваються якісь події, і ніхто не міг,
Чому не прибираєте?
Які події?
що приїхали люди, телеканали, я не знав сам про те, що відбувається і про причину вашого візиту я дізнався від вас і від колег-журналістів.
Які? А які події? Ну. Да. Ви, ви дізналися? Ви дізналися, що відбувається? І яка ваша позиція як журналіст?
Моя позиція, що суботник абсолютно правильно, а якщо порушені якісь межі чинного законодавства, то це неправильно. От яка моя позиція.
Да. Тобто, дивіться, дивіться, тобто ви, але якщо порушені якісь межі чинного законодавства,
Тобто я за суботник проти порушень. І будь-які порушення законодавства я засуджую.
добре, а дивіться, ми, я звернувся в усній формі до поліції, ми зараз зафіксуємо е, три години відсутність на роботі всього особового складу територіальної громади, потім будемо з'ясовувати, чому вони були відсутні, розпорядження цього немає.
Е, я підтримую те, щоб все було в рамках закону.
Да, да. І подивимося вашу позицію потім.
Добре.
Ви все вияснили?
Для себе час ні, оскільки я не знаю, де суботник відбувається.
А що вам ще потрібно?
Оце мені цікаво, я попросив знайомих, які дізнаються де, щоб мені повідомили.
Ну тут ви все вияснили?
Ні, не все. Нам було цікаво, хто завітав в наше містечко.
Тут не все, тому що мені цікаво, як будуть розгортатися події. Дивіться, а можливо зараз з'являться хтось із представників місцевої влади чи територіальної громади, які зможуть дати пояснення.
Я б дуже був би радий їх бачити. Бо я б дуже їх був радий.
Я з радістю з вами вислухаю ці пояснення, і якщо буду мати змогу, якщо ви не повно висвітите ситуацію, то задам додаткові запитання, щоб об'єктивно це висвітити.
Я вам скажу, ніхто не з'явиться. Вони потікали, позакривали кабінети і потікали по команді поки що народного депутата Дмитренка.
Ну, на даний час, дивіться, на даний час це лише ваші слова, як воно буде насправді, я не знаю, оскільки я не мав змоги знати, як розгортались події.
Дивіться, дивіться. Я знаю, я знаю. Я вам, якщо вам цікаво, журналіст, я вам скажу.
Мені цікаво, як журналісту.
Я вам, я вам кажу, люди, які тут працюють, по команді поки що ще народного депутата Дмитренка, по його телефонному дзвінку, позакривали свої кабінети, повтікали звідси.
Угу. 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 Угу.
От і все.
А скажіть, будь ласка, на підставі чого от така ваша позиція чи думка ваша?
Тому що немає нікого на роботі, я особисто бачив і чув, як представники розмовляли по телефону, побачили, побач, побачили, побач, побач, побачили, побачили телекамери, позакривали кабінети і масово хтось на автомобілях, хтось пішком залишили в різні сторони пороз'їжджали.
Хорошо. Розмовляли по телефону про те, що їм Дмитренко дає вказівку покинути. Це ви бачили, як ви тільки підійшли, то всі залишали і так далі.
Так, я особисто бачив і зафіксували ще й на телебаченні.
Я зрозумів. Но, на жаль, я не можу оцінити ні ваші слова, ні ті події, оскільки я не був ні свідком, ні учасником тих подій. Тому я можу судити лише про те, що я побачив, зайшовши сюди. З ваших слів і слів колег-журналістів я зрозумів, що ситуація поки що не зрозуміла.
Та все зрозуміло. Що вам не зрозуміло, я вам ще раз поясню.
Ну, для вас зрозуміло, я ж пояснюю, ви були раніше нас, тому, для, можливо, для вас зрозуміло.
Я вам поясню, що вам.
Ми зараз будемо намагатися разом з вами уточнити цю ситуацію, щоб її якомога повніше висвітлити.
А як ви, як ви будете намагатися це робити?
По-перше, ми зачекаємо.
Я особисто розумію, як я буду це робити.
Я теж розумію.
Як?
По-перше, ви запропонували варіант зачекати три години.
Ну, звичайно, що за.
За цих три години ми зачекаємо з вами на випадок того, якщо працівники місцеві з'являться.
Да. Скажіть, будь ласка, як, як я бачу вашу тут позицію, скажіть, будь ласка, е, чи може люба е, посадова особа, яка тут працює, взяти, закрити кабінет, просто от сидить, от надумалося їй копати город, прибирати десь якусь територію, закрити кабінет і піти працювати? Не, не...
Ну, копати город я не коментую.
Суботник і копати город – це різні речі.
Суботник, добре, може, от я захотів.
Да, ви запитали город і суботник – це різні речі, да.
Давайте, давайте суботник, да. Тому, тобто, може, от ми надумалося людині, закрила двері і пішла на суботник.
Ну, дивіться, по-перше, наскільки мені відомо, суботник – це організована масова дія, масовий захід.
Да.
Тому закрити одноосібно просто так неорганізовано.
А на підставі чого можна закрити?
На підставі того, що це все оформлюється відповідним чином.
Так.
Ви ж знаєте, я не знаю, на жаль, зараз, оскільки змінюється динамічно, да, оскільки змінюється динамічно законодавство, я знаю, що було років п'ять-сім тому, що це було розпорядження, накази і так далі.
Тобто повинно бути якесь розпорядження, правильно? В усній формі ніхто не може вказати. Да. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в усній формі не може керівник відправити когось на якісь е, господарчі роботи.
Угу.
Я вам вже ж говорила, що є розпорядження, і показувала
Виключно, виключно.
Хвилинку, я
Без дати
розпорядження.
слухаю, слухаю.
розпорядження. Розпорядження без дати. Це нам юрист сказав.
Де це розпорядження? Можна подивитися його?
Його немає, воно без дати.
Де?
Без дат.
Хто говорив?
Без дати розпорядження.
А хто говорив? Хто нам говорив?
Це в будь-якій, будь-якій
От, от зараз вам говорю, що
Хто нам говорив? Ну,
юрист нам.
було розпорядження, але там по якійсь причині
Нам юрист.
дивіться, дивіться, якщо я не, якщо я не помиляюсь, юрист сказала, що розпорядження такого немає.
не проставлена дата. Всього на.
Пані юрист, є розпорядження?
Я вам говорила, що розпорядження було створене у ту п'ятницю на у ту п'ятницю на минулому тижні на прибирання території.
Коли? У яку п'ятницю? Да. Да, і що в розпорядженні написано? Дивіться, всі розпорядження проходять через юридичний відділ.
Да, всі.
І якщо там у вас є можливість згадати, що в розпорядженні написано.
Ну, проходить же, крім, крім мене, не тільки жодне розпорядження про це, їх же багато проходить.
Да. В цьому розпорядженні що написано?
Про те, що провести прибиральні роботи на кладовищі.
Я, я, якого числа, о якій годині?
Розпорядження було створене в той четвер на прибирання території у ту п'ятницю.
Да. Да, в ту п'ятницю.
У ту п'ятницю ми прибирали.
Да.
І так як ми не прибрали в ту п'ятницю всю територію, у цей четвер також було розпорядження.
Сьогодні п'ятниця? Да. На під... Було розпорядження.
Було розпорядження.
Вчора, тобто.
Сьогодні п'ятниця, так. Да.
Да, вчора було розпорядження.
Учора. Про прибирання сьогодні.
Да.
На дванадцяту годину для працівників виконавчого апарату.
Да. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, можна подивитися книгу реєстрації всіх розпоряджень?
Ну, книга розпорядження ж не мене, я ж її не веду.
А у кого?
Ну,
От питання, у кого? От скажіть.
веде у нас секретар керівника.
Секретар керівника.
Да.
Тобто книга розп... реєстрації всіх вхідних і вихідних документів знаходиться у секретаря керівника.
Вихідних документів у неї знаходиться, да. Да.
Секретар керівника зараз де знаходиться?
Ну, ви ж бачите, що вона на робочому місці, тільки я і заступник.
Скажіть, будь ласка, якщо зараз якийсь дідусь чи бабуся прийде з якоюсь проблемою, якогось листа віддати секретарю, що їм потрібно йти на суботник віддавати?
Ні, не на суботник. Тут залишили чергового.
Ви юрист? Ну, ви відповідаєте зараз, ви, ви тут працюєте?
Я, я, ні, ні. Я зараз відповідаю, так як я, при- так як дідусь і бабуся прийшли, то тут є черговий.
Ви тут працюєте, ви взагалі, дивіться, ви взагалі, ви, от дивіться, ви взагалі,
Я вже приносив такі подібні
А ви ж
ви взагалі хто?
заяви.
сказали нам на камеру, що немає
Громадський активіст,
Який громадський активіст?
зафіксованої дати.
Ну, було
громадянин е, Срібнянщини,
Да, як ваше прізвище?
розпорядження вчора про
Близнюк
Ви сказали,
проведення.
Захар
Да,
що було на
Миколайович.
дякую.
минулому тижні
Мене,
Було розпорядження,
розпорядження
моє прізвище Пащенко
да.
про те, що
Так.
Сергій Олександрович, я депутат обласної ради.
в ту п'ятницю,
У ту
Дивіться,
тобто це яка була дата?
п'ятницю ми прибирали.
як ви можете, ви взагалі от розумієте, що ви це зробите?
В ту п'ятницю не знаю.
Ви відповідаєте за посадових осіб об'єднаної територіальної громади. Чи є у вас такі повноваження?
Ні, ні, ні.
От
Ну от, ну я не прикручу, я, я контактую факти.
Це ви перекручуєте слова. От я прошлу п'ятницю, коли був
дванадцяте квітня було.
От дивіться.
суботник, приносив заяву.
Що дванадцятого квітня
І в мене цю заяву прийняв
да,
Дивіться,
черговий.
було у вас був
прибирання
скажіть,
От вона зараз
території
пані юрист,
черговий.
до одинадцятої години.
суботник.
от хто може зараз прийняти заяву?
Ну, взагалі повинна дежурити секретар керівника.
Є тут хтось?
Повинна... У ту п'ятницю вона дежурила.
А в цю є хтось, хто черговий? Хто мо...
Я ж вам говорю, я прийшла з суду, нікого вже не було.
Так, тобто,
Я зустріла таку саму ситуацію, як і ви.
тобто нікому зараз не можна залишити заяву. Ви говорите про якогось чергового, про якого чергового?
Ну, ні.
Можливо, пан, пані юристка прийме заяву.
Ви приймаєте заяву?
Ну, мене ж нема журналу, щоб вам зареєструвати.
То як ви можете прийняти заяву? Ну, ви зараз захищаєте, от ви зараз захищаєте позицію об'єднаної територіальної громади, зрозуміло, по вказівці кого, не буду я вам повторювати.
Прошу. Об'єднана територіальна громада, дозвольте, я доповню ваші слова.
Ні, не зрозуміло по вказівці того.
По
Це
Значить,
вказівці.
все рівно, що я скажу, що ви сюди всі приїхали по вказівці Дубіля.
приїхали по вказівки Давиденка. От і все. Це буде ті самі голослівні
Або Давиденка.
А хто такий Давиденко?
звинувачення, і знайдуться люди, які
Але так і є.
Хто такий Давиденко, хто
скажуть, що бачили
Хто такий Дубіль?
такий Дубіль?
розмову і так далі.
Хто такий Давиденко, хто такий Дубіль?
Ви їх знаєте особисто?
Давиденко і Дубіль, ну я думаю, вам краще, як мешканцям більш
Хто?
Хто це?
високого рівня проживання, бути відомо.
Хто? Ну так скажіть, будь ласка, ну прізвищ таких багато. Про кого ви маєте?
Це шановані політики в нашій Україні, не тільки в області, не тільки в Україні.
Ну. Ну.
Представники Верховної Ради і не тільки. Люди, які займаються бізнесом і
А хто? Ну.
А Дмитренко?
політикою. Дмитренко – керівник СТОВ «Батьківщина» і депутат Верховної Ради України.
Так. А ще? Шанований.
Ви саме за якого
Він
В
Дмитренка питаєте?
керівник?
якому розумінні? Ви знаєте приказ...
Він керівник СТОВ «Батьківщина» і депутат Верховної Ради?
Ви за якого Дмитренка питаєте?
За якого Дмитренка,
Ви уточнюєте?
А ви за якого розповіли?
перепрошую? Я розповів за місцевого Срібнянського,
Ми за керівника розповіли.
Так він що, депутат Верховної Ради?
який Срібному допомагає. А хіба Дмитренко не депутат
Ні, він керівник.
Щас, хвилину.
Верховної Ради?
Депутат Верховної Ради. Можливо, він і, він і керівник СТОВ «Батьківщина».
А ви мене просто пересмикнули, тому я не зрозумів. Ну, ви мене пересмикнули за депутата, тому я не зрозумів.
А яке він має відношення до, до СТОВ «Батьківщина»?
Можливо, я, як не місцевий мешканець, помилився, але наскільки мені відо-, наскільки мені відомо, ну, ви мене перез-, ви мене просто перепитали про депутата Верховної Ради, тому я подумав, що, можливо, я як не місцевий мешканець допустився якоїсь мовної помилки.
Ні, ви не помилились. Ви не помилилися, ви все правильно говорите. Ви не помилилися. Я, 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 завтра, я завтра особисто в нас, я завтра особисто, я завтра особисто з вашого, з вашого інтерв'ю, з вашого висловлювань подам відповідні документи як депутат обласної ради в НАЗК стосовно Дмитренка.
Угу. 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 Угу.
Чи може він займатися і керувати, і в нього є в декларації подано, що він керівник і це його підприємство СТОВ «Батьківщина», і, і якщо він
Ну,
Та ви зараз
нарушив.
я не маю відношення до того, куди ви будете
абсолютно говорите.
Не,
як подавати.
Нічого ви нікуди не подасте, тому що
на, з ваших слів
Дивіться,
це, це буде
подам, з ваших слів подам.
я вам уточнюю на
смішно. З вас буде
Ви можете
камеру ще раз.
сміятися. Ну,
сміятися скільки
Я
ви
завгодно.
зрозумів.
запитали.
Я вже подав рік назад і ще подам, зі слів журналіста.
Дивіться, пане депутат. Миколаївич. Так, пане депутат, я вам уточнюю ще раз.
Я зі слів журналіста подам. Ви, я, я, я перепрошую, яке ви, яке ви видавництво представляєте?
Килимник Костянтин Миколайович, газета «Своя сила».
Ні, видавництво яке представляєте?
Я не представляю, я власник фактичний.
Газета «Своя сила». Власник газети «Своя сила». Все, дякую.
Да.
Я на, я на підставі ваших, е, вашого бачення, те, що ви сказали, я звернусь до НАЗК.
Я вам... Да, звертайтесь, будь ласка. Я уточнив на камеру, що я, можливо, допустився помилки.